Всім привіт! З вами Shadow Play і Kingdom Rush Origins. Знову і знову і знову і знову. Як завжди. Думаю, сьогодні беремо Ерідана. Тоді ми, в принципі, ним гарно отигрували. Поїхали. Опа. Прости, у меня на тебя совсем мало времени. Я сейчас ужасно занята набегами на свеженькое королевство. Добре, я тебе, значить, швиденько переможу і готово. Так. Сюди. Так. Хто тут у нас? Паук, головоріз, гопліт. Тут я все бачу, ще гриби будуть. Не дуже добре. Ага. Добре, що ти чекаєш мене, дуже добре. Поїхали. Ага, все, вони йдуть. Давай, Ерідан. Поки сюди. Підкріплення сюди. Ось. О. Так. Раз, два. Ага, ще йде цей гопліт. Ну нічого, зараз ми його переможемо швидесенько. І нормально буде. А ну іди сюди. Так, все. Розбирайся. Раз і. Супер. Ага. Ну, не знаю. Я думаю, Везнан якось по-іншому сказав би. Опа. Грибочки. Неприємно, але нічого не поробиш. Треба прокачати було б добре.
Давай, йди туди. О! Такий метод. Гарний. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Хто там? Каратель і стезатель. Добре. Так. Відправляємо. Чи запускаємо. Тут у нас якась башенка є. Опа. А ну давайте. Опа. Кролик. Зайчик, кролик. Що ви будете виходити? Треба дивитися, значить.
By the light of the moon, you have my bow.
Ага, ось освітиться і вони виходять. Нормально. Ні, вони гроші крадуть, це якби нормально. Радіус не супер-пупер, але пойдет. Хто там? Паучки. Да-да-да. А, ви по одній монетці крадете. Ну. Звичайно, не густо, але на халяву підходить на нам. Так, я думаю, нам ще тут було б добре цього вкачати. Ага. Раз. Опа. Те, не пройдете. Опа. Хто там? Іди сюди. Капець. Що? А мене? Що він сказав? Опа. Отравили.
Ні, ну давайте кролика, молодці, вбили. Ну. Добре, докачаю. Опа, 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 опа. Пропустив, да? Опа. А за цього гопліта гроші дають? О! Не надо мені оцих. Цих мені не треба. Ні-ні-ні-ні-ні. Я їх буду вбивати відразу. Вони нам не потрібні. Будем поющих кліночків. О, знов запустили. Так, нам надо танець. Тихо. Молодці. Тихо. А, ви наверх ідете? Ладно, ладно. І. Окей. Нормально. Так. Паутинник, гопліт, каратель. Опа. Ти як тут появився? Ну ладно. Ха-ха-ха. На тобі. На тобі. О! Що? Що ти робиш? Просто башні. Ні, ну дві башні, звичайно, не розумію, але. Ай, пішла зразу на трон. Ха. Я теж так можу. Але не роблю. Бо мені то не треба. І буль-буль-буль-буль-буль. Ох, добре. Так. Взривний гриб. Брандашмиги. Все зрозуміло. Так. Брандашмиги. Тихо. Опа. Стій, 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 стій. Та стій, кажу.
We must move on.
Тихо.
You have my bow.
Да.
Season begins.
Тихо.
Delore Denuri.
Не смій. Ой, як добре.
For Aradel.
Я його, цього брандашмега, люблю тільки із-за того, що з нього купа грошей падає. Ой-ой-ой! Як ти пройшов?
Delore Denuri.
Давай, давай.
For Aradel.
Тихо.
We must move on. You have my bow.
І знов тут. Тихо. Тихо, спокійно.
Delore Denuri.
Не панікуємо. Добивай.
For Aradel.
Давай, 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 віддобивай, молодець. Так, тут все понятно. Ага, угрюмки. Ой, ці угрюмки.
Swift and steady.
Давайте йдіть сюди.
We must move on. You have my bow.
Звичайно, ще є Ерідан, він, я думаю, не супер дасть пройти, але. Культіст. Чи хто ти? А, фанатік. Ну, опа. Ладно, відкрий. Один прохід можна. Це парочку. Так, тихо. Ти не пройдеш. Бо ти мій ворог. Ох, добре, половиночку є. Опа. Вже й вежу заблокували. Тихо, тихо.
Delore Denuri. For Aradel.
Ой, яка красота. А, ні, не красота. Що, у мене вже скіли? Ні, у мене скіл один перезарядиться Ерідана. Не встигнем вас вбити, так що давайте отак. Добре, зараз щось придумаємо. Тут це прокачаємо, тут треба взагалі встановити їх. Опа. Та що царапіна? Ти просто щит собі. Куда підкріплення? Ну. Цей сад карликів іноді допомагає, але не завжди. Що це, куди побігли? А ну, стояти боятися. Погано було, ладно.
Даже, ага, я хотів тільки сказати, що паутінник даже нікого не за... В паутіну не замотав. Але замотали. Що ж так багато? Я, звичайно, все розумію, але вас забагато. І... Давай, давай, давай. На-на-на-на-на-на-на. От так от у нас буде оборона. Гриб живун. А що жувати будеш? Грибочок. О! Оцього кренделя ми знаємо, стій. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти стій. І знизу йде. Стійте. Щось так багато.
For Aradel.
Правильно, правильно, будете восстанавливать своє здоров'я. Да цього бий. Так, тихо. По-перше, тихо, по-друге, тихо, по-третє, дуже тихо.
You have my bow.
Так. Головоріз. Головоріз. Окей. Так, ну. Я думаю, оборона наша така іменно буде. Іншої оборони нам не дано.
Delore Denuri. We must move on.
Ну, це краще. Щось так багато. А, все ясно, вас ускорять будуть. Куда? Який мститель? Хто це зробив? Покажіть мені його. Я йому вріжу. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ладно. Визивайте своїх. Все рівно халявні кошти. Головне перемогти. О, давай крутися, крутися. О, як добре. Да, on the Rowan Stone. Ага, знову виходиш. Раз. На тобі. Каменюкой, на тобі. Ми тебе, звичайно, не б'ємо, але, ну, як є. На тобі. Ти на що його зачаклував? Він зараз взірветься. Ой, та ми його зараз. Ой, зафігарим його. Да. Ой, добре. І цих легко. Нам надо 400, будемо строїть Стойроса. Він нормальний такий чувак. Показав себе гарно. Всі башенки ми відкрили, так що будемо, в принципі, використовувати Стойроса. Ну, строєння великих друїдів таке собі. Ага.
Danuri, Danuri.
Давай, давай, стріляй. Ага. Все рівно ми восстанавливаем своє ХП.
We must move on.
Да-да-да. Я думаю, що тут можна поставити мага. Але перед цим прокачаємо це. А що вас так аж три? Ладно, вже два. Все рівно багато. Ну ладно, три. Дякую, дякую, але вас багато. Я боюсь, щоб ми зараз, ну, перемогли, якби. Нам треба саме це. Ні, ну ці лучники прям спасають. Взяли, усипили, взяли магію і бахають. Ну, красунчики просто. Ясно, що Майк проходив іменно іми цей рівень. Ну прям гарно, гарно. Так, цього ми давайте швидесенько. Раси нема, щоб його. Тихо.
Там ніхто не повинен пройти. А, достав свій горіх цей палаючий. Не, ну що, нормальний такий стойрос. Ага. Ви нас фіг переможете. Раніше я страдав від цих червоних колпачків на том кристальному озері, а зараз все нормально. Дайте. Шо, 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 куда, куда, куда? Ох. О, ні. Тихо. Щось я трошки підрослабився під кінець, що мені чуть не знесли усе і все. Так, поставимо вищого мага. Я даже знаю, що ми будемо йому качати. Він чувак більш-менш нормальний, так що пойдет. Так, іди сюди. Ух. Молодець. Ще йдуть. Так, нам надо оце. Грошей, звичайно, поки нема, але зараз будуть. Раз. Два. Нормально. Затримка ворогів, я думаю, потрібна всім і завжди. У них, звичайно, цих магічний захист, але у цих нема магічного захисту, так що уперед. Тихо. Вкачаємо і це, в принципі. Еріданчик у нас уже такого 9 рівня. Нормально. Так. Це остання хвиля, і я так розумію, ми будемо битися з цією. Ага. Не, ну ладно, цього прийдеться пропустити. Що поставить?
Ну, можна поставити цього золотого лука. Я думаю, нормально. Тільки в неї не кидай. Ну. Нащо? Ну, в неї не надо було, а. Ну, стой, Рос, надо ж було тобі взяти і кинуть не туди, куди нам надо. Нам надо оце. Оця метка нам надо. Раз ми будемо з нею бити, значить, нам вона потрібна 100%. Ой, тихо. По-перше, тихо, по-друге, тихо. Що він сказав, гача? Гача! Да. Таке теж буває. Ага, прийшла. Нічого, зараз ми цих всіх вб'ємо. Зверху так от. От. О, куда? Куда?
We must move on. You have my bow.
О, вийшла. Тихо. Або я їй достатньо хп зніс, або вона поняла, що мені треба дати фору. А, да. 7500. Так. Де ти? Де? Ага. Та тихо, куди ти? Уже відкинувся. Та куда, стій? На тобі. Стрілами получи. Ага. Так, цього ми воскресили.
We must move on.
І буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль, бам-бам-бам-бам-бам-бам. А що так швидко? Еріданчик. Ох. Ну, скільки? Серйозно? Все. Да? Ура! Аж корона впала. А. Правильно, нехай те пауки з'їдять. Правильно. Утаскуйте її, нехай її з'їдять там. Все.
Чи ще не? Все. Ура! Перемога. Супер. Три зірочки. Докачуємо до кінця. Так. Так. 10 сюди. Так і так. Наступного разу будемо Арівана, в принципі. Треба дати йому шанс розкритися. Ладно, дякую за перегляд, дякую за все, всім до побачення та всім пока-пока.